Уявіть, що ви дивитесь футбол і бачите, як ваша команда вибігає на поле. І ви в захваті та очікуванні, бо це їхня перша гра. Хочете побачити їх силу, ви бачите капітана, він збирає команду разом і підбадьорює гравців перед грою. Це емоції, всі запалені, команда мотивована. Він закликає до гри, вони розходяться. І уявіть, що після цього вони йдуть полем до бокової лінії і сідають на лавках. А через 30 секунд вони вибігають на поле, ви бачите капітана, він знову їх збирає, їм подобається бути разом, підбадьорювати один одного, вони запалені, вони обнялися, розійшлися і знову сіли на лавки. Дивлячись на це, ви думаєте, це дивно. І не тільки дивно, це нерозумно. І саме так виглядає церква. Подумайте про це. Щонеділі пастор встає перед групою людей, наставляє їх, каже, ось як ми повинні жити. Всі емоційно кажуть так, так, амінь, амінь. А потім в понеділок зранку ніхто не робить того, про що навчав пастор. Але люди кажуть, о, не можу дочекатися наступної неділі, він нас знову навчатиме і скаже чудову проповідь. І ви дивуєтесь, чому світ дивиться на церкву і каже, я не розумію цього, це не вражає, не бачу чогось такого, що відрізнялось від цього іншого, і я б хотів там бути. Друзі, коли ми насправді живемо християнським життям, і Святий Дух проявляє свою дію в нас, то люди бачать це і здивовано запитують, як це їм вдається. Нам не потрібен Святий Дух, щоб сидіти і казати «Амінь, о, це правда, так». І я не кажу, що це погано. Це чудово, коли ви разом збираєтесь і вивчаєте Боже Слово. Це важливі речі. Але є одне питання. Що ви робите з цим протягом тижня? Друзі, зараз ви вже читаєте третій розділ цієї книги, і те, що ви робите, це чудово. Але питання, що ви робили минулого тижня? Чи грали ви насправді? Світ чекає, коли ми дійсно увійдемо в гру і почнемо щось робити силою Святого Духа. Ось чого він чекає.
Зрозумійте мене правильно, я переконаний, що важливо разом збиратись, навчатися і досліджувати Боже Слово, особливо сьогодні, тому що сьогодні люди піддають сумніву не тільки достовірність Біблії, але й існування абсолютної істини як такої. Тому не зрозумійте мене неправильно. Я впевнений, що нам потрібно глибоко вивчати Біблію. Ми заснували семінарію, бо вважаємо навчання важливим і хочемо дати знання новому поколінню пасторів і місіонерів. Ми дійсно хочемо, щоб вони знали Слово Боже. Але найбільший виклик, коли ми заснували цю семінарію, був, щоб студенти не відчули те, що відчули багато з нас. Знаєте, роки навчання в семінарії були періодом найбільшої духовної сухості в моєму житті. Якщо б я міг наново прожити будь-який період життя, я б точно обрав ці роки. І це був дивний час, бо навчання було чудове, я отримав важливі знання, але особисто я стільки всього вивчав і тримав в голові, але не мав часу це застосувати. Я просто набирав знань і тому став досить гордим, якщо чесно. Я був дуже, дуже зверхнім тоді, я й досі борюсь з гордістю. Але в той період життя я був просто... Я був собою, але дуже, дуже гордою людиною через глибину моїх знань. Втім, була дивна особливість, бо водночас я бачив людей, які знали значно більше від мене. І я слухав відомих професорів, навіть бачив деяких своїх шкільних друзів і думав, ого, вони значно розумніші від мене. В ті моменти я відчував себе невпевнено, ніби знав мало і мені треба вчити ще. І з одного боку я гордий, і Бог противиться мені, бо Біблія говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. А з іншого боку, в мене є невпевненість і страх, ніби я мало знаю і тому мало на що здатен. Я знаю, що це був один з найсухіших періодів мого життя і служіння, бо я мало що зробив і ще менше досягнув. Я хочу бути дуже обережним, щоб ми знову не потрапили в ту ж пастку. Один з лідерів нашій церкві, Тод, один з найрозумніших хлопців, яких я знаю, він одного разу зізнався на церковному зібранні. Тод розповів, як читав другий розділ об'явлення про церкву в Ефесі, яка втратила свою першу любов. І Тод сказав, що він роздумував над тим, яким він був, коли тільки повірив в Ісуса, і він усвідомив, що багато чого втратив.
Він розповів, що через 6 днів після того, як став християнином після покаяння, він почав говорити зі своїм кращим другом про Ісуса. І насправді того дня він привів його до Ісуса, а потім він почав наставляти його. Він лише 6 днів був християнином і вже наставляв інших. Він говорив про пристрасть, яка в нього була, йти, йти за Божою волею, за Святим Духом і ділитися Євангелієм з будь-ким, кого показував йому Бог. Але суть зізнання була, що протягом цього часу Тод зрозумів, як багато чого не знає, тому пішов навчатися. Але в процесі навчання він все менше розповідав людям Євангеліє. І кожного року Тод помічав, що все менше ділився Євангелієм і наставляв все менше людей. Він розповів це лідерам церкви, бо хотів, щоб ми повернули те, що втратили. Невже це не дивно, що в нас хороші наміри, ми створюємо семінарії для навчання людей, але в процесі ми насправді усипляємо їх. І це виклик для нас. Як продовжувати навчання? Як зростати в знаннях, але продовжувати палати бажанням виконувати те, до чого кличе нас Бог. Ми заснували семінарію. Ми не сприймаємо ідею відмежування християн від світу, бо не бачили, щоб Ісус так робив. Де був Ісус? Він був в самому центрі подій. Він розмовляв з алкоголіками, рятував повій, спілкувався зі злодіями і тими, кого б ми назвали найгіршими серед грішників. Ісус був їхнім другом. Він увійшов в їхній світ, щоби показати їм краще життя. Хто з нас це робить? Коли ми заснували семінарію, я сказав, не хочу, щоб ми зібрали молодь, яка постійно спілкуватиметься між собою. Не хочу, щоб вони просто разом збирались, проводили час в аудиторіях, разом снідали, обідали і вечеряли. Ми не можемо відмежуватися від світу. Тому ми вирішили відкрити нашу семінарію на території місцевого коледжу, бо я хочу, щоб вони були в середовищі людей інших поглядів. І їм потрібно навчитися відповідати таким людям. Вони повинні бути там, де їм потрібна дія Святого Духа. Бо це так безпечно і зручно збиратися і спілкуватися з людьми, які вірять у те саме, що й ти.
Ми, як християни, можемо виглядати дуже дивно, якщо просто підтримуємо один одного. І ми багато часу проводимо разом, але не йдемо у світ і не застосовуємо те, про що говоримо і читаємо в Біблії. В Діях апостолів у 4 розділі говориться про Петра й Івана, і написано, що люди дивувались їхній сміливості, коли побачили, що це неосвічені й прості чоловіки. Люди були здивовані відважністю Петра й Івана. Ось що нам дає Святий Дух. Він дає сміливість, відвагу йти у світ і проголошувати пристрасно і сміливо те, у що віримо. І люди побачили це в Петра й Івана, хоч вони були неосвіченими, простими чоловіками. Дивлячись на цей вірш, я часто бачу зовсім протилежне. В наших церквах є так багато розумних людей, людей, які так добре і глибоко знають Біблію, але мене вражає їх страх і несміливість. Це чудово, друзі, що ви збираєтесь і навчаєтесь, але що відбувається протягом тижня? Чи подібний ти до Ісуса? Чи проводиш ти час з тими, хто не вірить в Бога? Чи бачать вони у тобі життя, сповнене Святим Духом? Чи пропонуєш ти їм щось краще, аніж у них вже є?